Привіт, друзі! Вас вітає канал Вікторини для ерудитів. В цьому відео я пропоную 10 запитань на загальні знання. Перевірте свої знання та ерудицію. Готові? Тоді поїхали! Хто переміг Медузу Горгону? Зевс, Персей, Прометей, Одіссей. Правильна відповідь – Персей. Де знаходиться серце у креветки? У хвості, у лапках, у грудях, у голові. Серце у креветки знаходиться у неї в голові. За скільки років Геракл здійснив 12 подвигів? За 8 років, за 10 років, за 12 років, за 15 років. Геракл, син Зевса і Алкмени, здійснив 12 подвигів за 12 років. Яка книга вважається найпопулярнішою у світі? Гаррі Поттер, Володар кілець, Гра престолів, Біблія. Біблія увійшла до Книги рекордів Гіннеса як найпродаваніша книга в історії людства. Скільки струн у скрипці? 3, 4, 5, 7. Всього у інструмента 4 струни, кожна з них має назву та певну товщину. Як шимпанзе впізнають одне одного? По сідницях, по лапах, по запаху, по очах. По сідницях. Шимпанзе швидко впізнають один одного по сідницях. Яка комаха, як відомо, може розпізнавати людські обличчя? Бджола, метелик, комар, муха.
Це під силу бджолам. Вони можуть розпізнавати людські обличчя.
Яка найповільніша риба у світі? Золота рибка, морський коник, камбала, карась. Найповільніша риба у світі – це морський коник. Він пересувається зі швидкістю близько 1,5 метра на годину.
Який метал був першим, який почала використовувати людина? Залізо, бронза, мідь, алюміній. Мідь. Першим відомим людині металом стала мідь. Якого з цих чисел бояться китайці, японці та корейці? 13, 7, 4, 17. 4. Тетрафобія – страх перед числом 4. Цей забобон поширений в Китаї, Японії і Кореї.